Всім привіт! З вами Ростик, і сьогодні ми знімаємо відео на Черепашка Ніндзя Легенди. Як ви пам'ятаєте, ми пройшли, а, вже не можна показати, отакого боса в попередній серії і пройшли оцього, оцього і оцього. Отакі от ми раунди пройшли. А сьогодні ми будемо проходити другу главу на харді. Ми пройшли в попередній серії це на нормалі, а тепер будемо проходити це на харді. Давайте почнемо. Тут у нас Планфуди Маузери. І Лео знов б'є. Хто буде бити? Крисиний король. Не добив. А Крайн добив. Або і Бакстер Стокман. Так, будемо перше Бакстера Стокмана вбивати, і вже в нього по ньому буде наноситись урон. Але то вже не потрібно. І по цьому планфут буде наноситись. І той урон його знищив. Так от. Перше ми пройшли. І це добре, що пройшли. Я получила карточку Бакстера Стокмана. Угу. Тут вже шостий і восьмий level. Угу, добре, добре.
Продовжуємо. Вона ще біжить. О, і тут все тепер зупинилось. Я не знав, що так можна. А що тут дає взагалі? Оце. А, то якесь пришвидшення і нема голосу. А прикольно. Ев. То вже так швидко. І третя хвиля. Його я знову підбігли швиденько. Ану, ану. І нехай так от лишається. Ну, дуже швидко так вони тепер б'ють. І проти мене противники дуже швидко б'ють. Ой-ой-ой. Ну що, само показує? Вони так швидко б'ють. Там
Голландії, какао, все різна ціна. Там какао, французи, середня три євро кілограм. Вони беруть десять євро.
ще його ми получили.
Вони
Так.
підходить і
Добре, і проходимо оце наступне.
робити коричка, і там ніхто не питає, ну, ніхто нічого не торгує. Какао це не оригінальне, ну, типу, какао оригінальне. А якщо білизна, то ціна за кілограм п'ятнадцять євро. Білизна шкарпетки. Є такі білизна, білизна шкарпетки п'ятнадцять євро за кілограм.
Так. Я хочу дещо... Ні, не вийшло. Я хотів дещо попробувати, але не вийшло. Не вийде. А, тут аж босу нема.
п'ятнадцять тисяч там село, какао, какао, трішки
Можу і так використовувати. Та я поки що не хочу. Все-таки перетримаю на третю хвилю. Той поставив даун, а той, напевно, буде хілитися. Як я і знав. Але карай
десять тисяч мінімум треба таку білизну купити.
добила.
тридцять тисяч мінімум заробляє. десять собі, десять кусочок другому заробляє.
Є.
Ну, там то він так каже, бо по факту там більше треба, але нормально треба працювати.
Щось так не виходить. Нехай вже буде пришвидшено.
Собі виробили і самі нагодували, виробили
Хоч і нема голосу, але дуже класно.
і вежу відбудовували і
По ділу.
Вежу
А, оці от похилились.
Сьогодні самі трохи
Але то нехай я доб'ю.
Потім
Пауку зб'є. І карай б'є. Не добила. І не тритон добив. Все, ми перемогли.
Добре місце там тому, тому, що тому Києві.
Є, у нас одинадцятий левел. Добре.
Три горнята робили, чотири баулчики,
М-м-м.
і
Частина замороженої кошки дві.
типу,
Частину замороженої кошки нам дали.
і
Так. І час прокачуватись. В першу чергу. Лео. Ой-ой-ой-ой. Впало дещо у нас, але то не заважає мені далі грати. Ми зараз продовжимо. Добре, продовжуємо. Так, що кого давайте? І все, вже не можна. Добре. А у нас поки що стільки ігроків. Давайте подивимось, які тут є ігроки. Рав, як я бачу, дається це два комбо, тризірковий, Мікі теж тризірковий, Дойні однозірковий, а Лео теж однозірковий дається, але він в мене вже такий трохи прокачаний.
Боїться. Боїться собі, що він баул і горнята дали Раніше теж то що вимовляється, що горнята
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Ростик. Всім пока.